Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні неочікувано я буду говорити про книги, які я прочитала в квітні. Я зізнаюсь чесно, я планувала, що цих книжок буде багато, але планувати то я планувала, а виконувати було б вже не обов'язково. А тому список невеликий, але нам знайдеться про що поговорити. Бо перші дві книги, про які я хочу поговорити, це, власне, буде така, знаєте, трошки спільна історія. Бо це книжки, які, як на мене, не мали бути написані, якби не велика війна, якби не повномасштабне вторгнення Росії в Україну, тому що ці книги про еміграцію, ці книги про евакуацію, про те, що трапилось з нами всіма після двадцять четвертого лютого, після цих перших боїв сирен і так далі і тому подібне. А перша з книжок – це книжка «Драбина» Євгенії Кузнєцової. І, oh my God, я вам скажу чесно, я ставила невеликі ставки. Бо мені сподобалась перша книга авторки «Спитайте Мієчку», бо Мієчка, вона така, знаєте, як поїздка додому, де все <laughs> доволі знайомо, де все дуже передбачувано, де, можливо, наївно, так? Де ти бачиш якийсь старий розтягнутий светрик, який ідеально на тобі сидить і класно тебе закутує. Так, він уже не модний, кошлатий, але він твій, він такий домашній-домашній. От такою для мене була книга «Спитайте Мієчку», бо багато речей мене, знаєте, трохи, ну, відчувалася ця наївність, але відчувалося, що авторка її навмисне прописує. От, власне, бо цим можна показати оцей такий, знаєте, кошлатий светрик. Але коли я читала «Драбину», мені згадувалась фраза, яку я багато-багато чула в різних інтерпретаціях, вона про те, що одна людина за своє життя може написати одну геніальну книжку. Ну, там, без зайвого таланту і так далі і тому подібне. І е, це, мені здається, історія в даному випадку, коли ми говоримо про «Драбину» і «Спитайте Мієчку», історія Євгенії Кузнєцової. А, пф, поясню чому. Бо я відчула перегуки. Бо я відчула спільні сюжетні лінії. Бо оцей старий кошлатий светр, який дуже-дуже гарно натягувався на мене в Мієчці, його ж на мене намагались натягнути ось і в цій книжці. Якщо коротко, про що «Драбина»? «Драбина» – це історія про а, молодого юнака, який, якщо я не помиляюся, в Іспанії купив собі тільки будиночок, почав облаштовуватись, такий весь один, е, жив собі в прекрасних місцях, аж тут війна, і, зрозуміло, вся його родина від батька до... Боже, щось мене сьогодні прям, е, власне, переїхала до нього. І, ну, ви розумієте, я думаю, ті, хто приймав когось в евакуації е, або був в евакуації, розуміє, про що йде мова, так? Тобто всі разом, перших там два дня це ще куди не йшло, а на другий тиждень вже хочеться всіх перегризти, бо то якісь пауки в банці, їй-богу. І от, знаєте, е, ці такі клішовані персонажі, е, всі вони в одному прекрасному іспанському будинку. І якби не було «Спитайте Мієчки», можливо, я би трошки, знаєте, якось би легше ставилася до цієї книжки. Але Була у нас історія «Спитайте Мієчку», де а, типу, якісь підрядники приїхали, щось їм там стіл накривали, щось таке. Я зараз не пригадаю, бо там було декілька разів ті підрядники приїжджали. І от, в Іспанії там його мама, здається, з тіткою вирішили садити помідори замість фонтана, приїхали підрядники, тих підрядників посадили за стіл, гощають борщем. І у мене, знаєте, просто перегуки з Мієчкою. І я думаю, ну, ай, ну ж можна було якось, ну не так, не, не так показати те, що, можливо, хотіла сказати авторка. Е, любовна лінія, я не хочу назвати любовну лінію, але ну вже нехай так назветься, раз назвалось, теж очікувано зрозуміла. А, на щастя, мене трошечки врятував фінал, бо він був неочікуваним. Ну, типу, скажімо так, він був такий трошки... Плюс мені дуже сподобалося ця обігранство теми Росії і України за кордоном. Так, пам'ятаєте, ці час від часу ми чуємо е, способи примирити, ой, виведемо на сцену обох, там нехай peace, бла-бла-бла, love, ну, типу, окей, от, от оці штуки теж були обіграні в драбині, мені це сподобалось, що це було в книжці, як це було в книжці. А тому, загалом, мені здається, що я можу порекомендувати драбину, і ви отримаєте від неї кайф, якщо ви не читали «Спитайте Мієчку». Якщо ви читали «Спитайте Мієчку», о, я не знаю, бо я ловила ці флешбеки, і ці флешбеки, мене, знаєте, як якась тряпка тако мигала перед обличчям, заважала мені сприймати текст, і, і трошки сумно з цього приводу. Ще одна книга, теж про евакуацію. А цього разу книга Каті Бабкіної «Мам, пам'ятаєш?». І це той випадок, коли шум навколо книги був більший, ніж книга. Якщо коротко розкажу вам, я вам залишу посилання також на прямий ефір, де я теж це обговорювала. Катя Бабкіна випустила, власне, свій перший промо цієї книги, розповівши про те, що мама дівчинки зникла в Бучі. Ну і, зрозуміло, понеслось. Я не хочу порівнювати кейс Бабкіної і, боже, що ж то була за авторка в ка ес де, Дарини Гнатко, бо я все-таки, знаєте, ну, такі речі, які складно пояснити, вони десь схожі, а, от, знаєте, графоманство, талант, уміння, ну, тобто все, все це така штука, яку дуже складно якось так, ну, означити словами, аби було ясно, бо це, знаєте, як стиль. Він або є, або його нема, тут таке саме. І для мене Дарина Гнатко, очевидно, графоманка, і, і без жодного, скажімо так, негативу, який зазвичай приписують цьому слові, тому що, а, як би вам пояснити, вона видає велику кількість текстів, вони читаються, мають тиражі, тобто, ну, я не маю цього жодних якихось суперпретензій. А у Бабкіної все-таки тонша література, і, відповідно, я би скептично, але почитала б книжку про Бучу. Там тут то було, тому що, власне, Буча здійняла цілу Бучу, точніше, книжка про Бучу. І е, що трапилось?
Авторка потім сказала, що я не знаю, не було там ніякої Бучі. Щось таке, знаєте, приплели мені, не пойму до чого. Сайти продовжують в пошуку видавати її книжку на Бучу. А зрозуміло, що в анотації в першій версії була Буча, і далі вона якимось чином перейшла в Ірпінь. Ну, так, знаєте, недалеко трошки пересунула географічно. Я читала книгу, власне, про це ми зараз будемо з вами говорити. В книзі немає значення, Буча це чи Ірпінь, чи будь-яке інше місто. Я відчувала, мені так здавалося, що реально просто випилили Бучу, впилили Ірпінь. Чи стало від того краще текст? Ну, ніяк, чесно. Це не має жодного значення, тому що історія про дівчину, яка з маленькою грудною дитиною евакуюється до свого батька. Грудна дитина – це її сестричка, власне, від іншого чоловіка її матері. Матері, матір її зникає, власне, під час цих всіх подій в Ірпіні, в Бучі. Загалом, розумієте, про що йде мова, бо там авторка трохи накрутила. Так, по тексту Ірпінь. От в Ірпіні і дівчинка, власне, з малою дитиною, з батьком, з Відні, до речі, вона опиняється. Е, намагається жити зі своїми підлітковими тараканами, з маленькою сестрою і з тим, що мами, ну, нема, скажімо так, бо а, у нас кожен розділ починається фразою «Мам, пам'ятаєш?», але по факту ми усвідомлюємо під кінець тексту, що мами насправді немає. І що з нею, де вона, невідомо. Так от, у мене більше питань до самого тексту, бо я не повірила всі моменти. Мені подобається те, як пише Катя. І вона зачіпала якісь там струни моєї душі, і у мене було очі на мокрому місці в певних моментах. Але я не повірю, що підлітка думає е, про підлі... пологову, післяпологову депресію, особливо в дефініціях, таких як післяпологова депресія, комунікація і так далі і тому подібне. Тобто я була би ще готова прийняти, якби вона сказала, що ой, там мою маму щось трохи попаяло після того, як вона народила мені ту сестру. Але щоб вона говорила про післяпологову депресію, ну, не знаю, я щось не повірила. Можливо, можливо, я не недооцінюю підлітків, що теж цілком імовірно і цілком буває, знаєте. Але от це відчуття того, що мені здається, що підлітка була не надто підлітка, вона, а, бляха, була не, не, не те, що я не хочу сказати розумнішою, ніж бувають підлітки, бо це неправда. Вона була досвідченішою в емоційному плані, ніж бувають підлітки. От, тому я не повірила на цих моментах. Але бачите, е, так закрутила авторка з Бучею і Ірпінем, що я е, навіть не можу, знаєте, вам отако показати точно, що мене бісило в дівчинці, тому що я вам п'ять хвилин розказувала про Бучу і Ірпінь, і вже потім добралася, так знаєте, на останніх силах до головної героїні і до того, що А, я би хотіла краще. І знаєте, коли я говорю про цю книжку і критикую цю книжку, бо, очевидно, я її зараз критикую, я, а, я хочу ще, я хочу більше. Мені подобається те, як пише Бабкіна. Мені хочеться, аби вона, ну, знаєте, написала краще, більше. Вона може. Я пам'ятаю, коли я була е, в школі, мене дуже сильно бісило, коли мене е, сварили. Бо, знаєте, типу, ну, оцей е, <laughs> зірка в лобі відмінниці, і хтось там тебе е, ну, сварить, і ти думаєш, oh my God, ну, типу, я ж все одно зробила е, краще. Ну, у мене ж все одно добре. І, і оце, коли мені на аргумент вчителі казали, так, але ти можеш більше, ти можеш більше. Я думала, та ну, та, ну, типу, що це за дурна відмазка? І тепер я отак придобалась до Каті Бабкіної, як оті мої вчительки, і кажу, ти можеш більше, давай! От, тому е, якось так. Власне, книжки про евакуацію. Все, можемо нарешті з вами перейти до нонфіка, тому що ще два нонфіка у мене з собою, ще два нонфіка я прочитала. Перший з них – це «Дорослі діти емоційно незрілих батьків» і oh my God! Це класна книжка. Все, крапка, можете йти і купувати. Е, і це така книжка, яку, знаєте, дуже складно якось, типу, там описати, щось пояснити. У нас, до речі, був навіть прямий ефір з Юлькою Читулькою, абсолютно, як на мене, провальний, бо е, ну, це складно. Тут треба або прям вивалювати е, душу і пояснювати вам, що я знайшла, які паттерни у мене повторюються, так? Або просто казати «бери і читай», і лапай свої флешбеки, і лапай свої паттерни, і усвідомлюй, про що тобі хоче сказати автор. Книга розповідає про те, як живуть дорослі діти емоційно незрілих батьків. Загалом, насправді, все, що я зрозуміла, що всі ми трошки емоційно незрілі, і нашим всім дітям буде що йти до психолога, і нам теж є що йти до психолога. Особливо мені здається, що це якась така <laughs> загаль, загальна хвороба дітей дев'яностих, але то мій особистий діагноз, я щось дуже багато зараз думаю про дітей дев'яностих. Anyway, загалом, книга дуже класна, бо вона розказує про якісь такі, знаєте, ну, прості штуки. До прикладу, що таке емоційно незрілі батьки, як вони себе поводили. Е, є багато історій інших персонажів, ну, героїв, так, і відповідно ти можеш вловити, про що говорить автор, і таким чином, власне, перетягнути ковдру на себе, зрозуміти, чи це твоя історія, чи ні. А також в кінці є певний такий показчик, що ж таке емоційно здорові люди, так, як вони виглядають. І мені здається, що він даний нам не для того, аби якось так скласти це своїми батьками, а швидше для того, щоб сконектити емоційно зрілу людину з собою. В будь-якому разі, бачите, нічого толком вам не сказала, окрім того, що книга дійсно хороша, бо як тільки я почну вам наводити якісь приклади, я скочусь в історію «ой, а у мене, а у брата свата, і ще, і ще щось», і м- говорити про себе, знаєте, так, м- а говорити про когось не етично. Тому просто пробуйте книжку, вона, до речі, не було її електронно, і я з цього приводу дуже сумувала, але ось цього видавництва, це, до речі, якось так, видавництво Наталії Переверзєвої, з'явилися електронки, тому Заходьте, скуштуйте електронку і таким чином, можливо, можливо, це виявиться та книга, яка вам треба. Внизу залишу посилання, а ще, знаєте що? Маю для вас е, класну новину, а точніше не новину, а промокод, називається він Annika, і він дає вам можливість зекономити десять відсотків на усі книги на сайті видавництва VIVAT. Залишаю внизу посилання з сайту видавництва VIVAT, там є не тільки, до речі, віватівські книжки, але якщо я знайду книжки, про які я сьогодні говорила на тому сайті, теж залишу лінки там. Тому користайтесь, сподіваюся, вам промокод буде в нагоді, і ви щось класне для себе знайдете, аби почитати. Ну, до речі, вийшла новинка, просто нашумівша книжка «Завтра, завтра, завтра». Я нічого про неї не знаю, <laughs> крім того, що всі читають, і мені, знаєте, різко тепер теж треба. Але перш ніж я перейду до чогось такого, закінчу зі своїм прочитаним. І ще одна книга, яку я тут уже моделяю півхвилини, це «Виховання харчування» Наталі Самойленко. І вона прекрасна, просто прекрасна. Я читала книжку Наталі Самойленко «Їж, пий, худни», і е, це, знаєте, така історія, коли тебе чуть-чуть обманули на вході, бо книга така, типу, як нібито про схуднення, але по факту про здорове харчування. І ти такий вау, тому що книга, ну, типу, виправдала мої очікування, бо вона не тільки про те, як схуднути, але й про те, як класно харчуватись. Це книжка про те саме, е, точніше про те, як виховати харчові звички хороші в малючків. Е, насправді книга буде доречною для тих, у кого дітки навіть, можливо, не один плюс, а два плюс, три плюс. Хоча я читала книгу, ну, власне, Елі один рочок, і я багато всякого класного для себе знайшла. Тут про що? По-перше, про те, що таке харчування, про те, як формувати а, тарілку здорового харчування. Oh my God, я про ту тарілку так багато чула. Ну, типу, да, як її формувати, що воно таке, з чим його їдять. Про різні групи продуктів, про те, що повинно бути в раціоні, що в раціоні бути не повинно. І знаєте, коли ти читаєш не книжку, а от просто е, таку типу збірну солянку порад, то зразу стає там лячно, бо солодке не можна, газовані води не можна, того не можна, їсти тільки овочі і фрукти. Я пам'ятаю, коли мені нещодавно сказала лікарка, їж фрукти і овочі, кілограм в день. Я така сіла, думаю, що? Де я той кілограм найду? Ви що? У мене зараз в голові з овочів тільки якісь помідори. А, ні, і не помідори. Тобто я до чого? До того, що у нас в голові якось, коли ми говоримо там декількома реченнями, суперскудна картинка. Коли ти читаєш цілу книжку і згадуєш про брокколі, шпинат, авторка розповідає про те, як можна гратися з їжею. Да, з їжею можна гратися, уявляєте? До прикладу, будувати кольорові тарілки. Не в сенсі оце вирізати з яєшні там якогось кролика, а в сенсі там а, червона тарілка, зелена тарілка, світофор тарілка з різних класних здорових фруктів, овочів, продуктів. Вау! Насправді а, супер рекомендую. А ще в книзі є рецепти, і це, мабуть, перша і остання книга, де я рецепти навіть заклала, сфотографувала і, oh my God, планую приготувати. Якщо ви скажете, ну тільки плануєш, то Якщо я коли-небудь приготую якийсь рецепт, а ще з книжки, то ну, все. Ви про це будете знати першими. А ще одна книга, яку я не дочитала, але дуже планую. І дуже хочу вам про неї розповісти в наступному разі, як прочитано, це «Маус». А чому я, власне, показую, окрім того, що вона в мене тут на столі була, лежала свого часу, бо я не знаю точно, коли я дочитаю, а дуже хочеться поділитися, власне, думками. Я за цією книжкою дуже довго ганялася, в якому сенсі? В сенсі, що я колись дуже багато читала про Голокост. Я обожнювала читати про Голокост, про концтабори. У мене до сих пір в чернетках лежить підбірка книжок художньої нонфік літератури на цю тему. І я тоді, пам'ятаю, полювала лише за однією книжкою. І єдиної книжки мені не хватало до цієї колекції – це книжки Мауса. І от я її зараз тримаю в руках, але я розумію, що я не зніму ролик про Голокост, про концтабори. Я розумію, що я не можу читати Маус, точніше, як я можу, я трошки просунулась, але я не можу його читати з таким захватом і з таким залпом, так як я б це робила до повномасштабного вторгнення, навіть, навіть раніше, здається, в січні двадцять другого року я читала книжку «Світлий шлях» про е, тюрму, концтабір в Донецьку, і тоді я зрозуміла, що я не повернусь до теми нацистських концтаборів, а, бо мені здається трохи лицемірним а, проникатися історією ще глибше, ну, тобто не в сенсі взагалі, так, а ще йти вглиб, тому що, ну, я багато про це знаю, так, йти вглиб в цій історії, коли щось подібно жахливе відбувається зараз на теренах України. І мені від цього дуже боляче, насправді. І, власне кажучи, Маус я точно прочитаю. Прочитаю, бо мені, ну, бо я, це треба собі закрити галочку, так? Я дуже-дуже довго його хотіла, дуже довго. Це, до речі, видавництво видавництво, вони видають неймовірні комікси, дуже класні, дуже на часі. <laughs> Я вам рекомендую, внизу обов'язково на них теж лишу посилання. Загалом, ось такі книжки я прочитала. Сподіваюсь, хоча б якась із них вам припала до душі. Нагадую про промокод Annika, який діє на усі книги на сайті VIVAT. І до зустрічі з вами в наступному відео.